Всім доброго дня. Я сьогодні, дивіться, вирішила прийти погуляти. Сьогодні в мене день народження. <laughs> Була б вдома, було б інший настрій, та й взагалі, щоб було все по-іншому в країні, то святкували б зовсім по-іншому. Ну, а так, святкую, як є. Замовила <clears throat> на роботі тортик. Ну, дівчинки там, її сестричка пече, вона мені спекла. Вчора я забрала, була на праці, якраз вона мені привезла туди. Бачите, качечки плавають. Я зранку встала, попила чайку з тортиком. Ви знаєте, смачний. Як була в мене донечка, і я купувала торт. Він був, ну, такий, знаєте, не дуже такий інтерсивний. А це купила оце, що просто що люди роблять самі, то мені дуже сподобався. І крем такий смачний, такий, ну, молодець дівчинка. Я задоволена, що я в неї його взяла. Тому що <clears throat> самі щось пекти не захотілося. Я й думаю, і сама з'їм, і пригощу, і на роботу понесу. Ну, в общем. З самого ранку донечка позвонила мені, привітала мене, бо їй було на роботу, тому вона позвонила, привітала. Позвонила. В общем, всі дзвонили, і мама, і Вікуська, і Сонечка, і Леся, і сестричка Віта. Ну, в общем, і СМС, і все. Сиділа, думаю, буду сидіти вдома, тому що здоров'я ще не дуже. Потім сиділа, сиділа, думаю, ні. Погода така чудова, думаю, піду погуляю. Ви знаєте, <clears throat> подивилася, що в 3 години вже не буде сонечка. Думаю, піду зараз погуляю. Я оце ось іду, дивлюся, я туди далі ходжу і там завжди бачу лебедя. Оце ось іду і дивлюся, он дівчинка внизу і лебідь біля неї. Зараз я вам покажу його. Ось дивіться, сьогодні іду, трошечки раніше зустріла лебедя, а тут якась дівчинка його годує прямо з рук. Я вже прийшла, вже все, він наївся. Вона йому ще дає, але не знаю зараз, чи піде їсти, чи ні. Підемо ще туди далі, подивимося, може, і там ще є. Тут тільки один.
Красунчик. Правда, все щось понакидано так в цьому. Ну нічого. Красавчик. Водичка така, дивіться, як гарно. Дуже гарно. Все кром зелене. І Оля кашляє на фоні. Все, вже більш не йде. Вона йому наварила щось, якоїсь кашки. Розрук їв, правда. Я поки включила, то вже не їсть. Ще вона йому дає, але вже не йде. <laughs> А, он ще раз, подивіться, прийшов, вже бере з ручок. Тут є, а там миє свого носика. Побачили, який гарний цей лебідь. Дуже гарно взагалі. Погода сьогодні взагалі чудова така. Аж не віриться, що ще трішечки і показувало, що буде без сонечка. А може, і не заховається. Людей сьогодні багато, тому що перед святковою, ну, Пасха, буде дві працюючі в них тут неділі. Це оця, що я, і через недільку, там 27-го теж. Тому людей в місті і кругом дуже багато. Ну, а як ідуть свята, сім'ями будуть святкувати. Так що погода дуже тепло, дуже. Ну, мама теж казала, що в них сьогодні тепленько. Гарна погода. І Настенька каже, що в них уже тепло. Та, я дивлюся, ось дивіться, яка трава. Справжня весна вже. Ну, рідко, звісно, буває, що погана погода. А так, скільки пам'ятаю, на моє день народження завжди така погодка гарна. Так що йдемо далі. Щось вам, якщо там буде ще лебідь, може ще хтось, то вам покажу. Я пішла туди, сходила, а там вже бачили, що лебеді немає. А він он тут гуляв, а це вже повертається назад. І проти течії пливе. Бачите, красунчик. Дівчинка його там нагодувала, і він пливе.
Але вже залишився сам. Це той, що мені підписниця одна писала, що це їхня дитинка був, що він такий був сіренький. А тих дорослих нема лебедів, тільки він один. Ось такий красунчик пливе. Я зайшла трошечки <laughs> в тіньочок, бо дуже ж спекотно. Оце так. О. Поплив красунчик. Вже й на лавочці посиділа, погуляла трішечки. До лебедя вже не пішла туди. Сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня прогуляночка. Вона й невеличка, правда, ну, але все ж, думаю, трішечки познімаю. Ви знаєте, хотілося, сьогодні вже їхала, вже дивлюся, кораблики плавають там по річці. Треба знати, скільки воно коштує, і теж прокатнутися. Ну, так цікаво. Ще б мені б хотілося ще раз сходити в зоопарк, я вам скажу так. Тому що коли ми тоді ходили з донечкою, тоді там був зоопарк, він, знаєте, як зачинено, багато було які, ну, тваринок, тому що воно ж холодно. А от зараз сонечко, якраз усі тваринки були. Ну нічого, на якийсь вихідний зберуся і обов'язково піду. Ми з вами підемо обов'язково. Завтра знову на працю. Так що буду йти відпочивати. Далі лікувати свій кашель. Тут таке оце дерево, я навіть не пам'ятаю, я такого у нас і не знаю. Гляньте, такі на ньому квіточки так облітають і в голову гарно падають. <laughs> А вам всім тихого дня. Бережіть себе, миру і здоров'я вам всім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Дивіться, як гарно розквітли нарциси, тюльпани. Дуже гарно. Ось це біля почти. Пам'ятаєте, як ми з вами гуляли? Я вам показувала. Ось я такий замовила тортик собі. Буде і мені з'їсти, і ще пригощу. Покажу вам потім в розрізі, який він. Бо замовляла, не знаю, який він вийшов там у дівчинки. Ось такий, бачите, він в розрізі цей тортик. Вон я собі зробила чаю. Це моє святкування дня народження. Потім ще пригощу дівчаток. Так що ось така смакота.